І всім привіт, з вами на каналі я, Sviatos7. Та це, напевно, дуже буде, ну, коротке і зато дуже важливе відео. Да, я пропав десь приблизно на 2 тижні. Звісно ж, в цьому є причина, в тому, що я лінивий і так далі, і так далі. Ну то добре. Сьогодні я розкажу вам, як зробити свою, типа, custom рік там в Discord. Ну тоді погнали. І всім привіт, з вами на каналі я, Святослав. Сьогодні я покажу вам нове відео. Звісно ж, ну, буває. Сьогодні я покажу вам міні-туторчик, як зробити кастомний рік плей. Чи як він там називається? Ну та да. <clears throat> Да. Підписуйся на канал, клади лайк, а ми погнали. І так, перше, перед тим як ми починаємо працювати з нашим матеріалом, вам треба зайти в опис, ну, по опису, по посиланню і завантажити додаток. Ну, програму, додаток, ну, як хочете, так називайте, файл. Да, файл, точно. <laughs> Ми його розпаковуємо як Custom RP. Розпаковуємо його на робочий стіл або де захочете. Так він має виглядати. Такий мінюсінький, капусінький, тик-тик-тик-тик-тик. Так, а як він працює? Зараз ми вам покажемо. Це у нас наш Discord. Щас, вибачаємося. Наш Discord. І як зараз ми видимо, у нас у профілю немає нічого такого цікавого. Зараз ми беремо, запускаємо наш файл. У нас нічого не має бути. Во. <laughs> Вибачаємося. Так, добре, погнали. Перше, що нам потрібно, це зайти в браузер. Це саме важливе. Так. Optical. Тут ми створюємо новий додаток. Називаємо його як захочемо. Я назву Тутор. І залишаємося із всім. Ми створили бота для Discord, але він нам потрібний не для Discord. Що ми робимо далі? Гортаємо трохи нижче, у нас є Optical ID. Ми його копіюємо. Далі ми Далі ми беремо і вставляємо от сюди. Вибачаємося, так, отут, отак. Погнали. Треба трохи все очистити, тому що поки що це все не важливе, не потрібне. Вставляємо ми сюди ID наше, яке ми скопіювали. Так, підключаємо. Як ми видимо, ми зараз граємо Тутор, назва нашого бота. Далі нам тут є вкладочка Details. Тут ми можемо ну, деталізацію більше писати, наприклад, тест. Обновляємо статус, і у нас тут появляється тест. Також у нас ще є статус. Ми можемо теж, наприклад, щось додати, обновити, і у нас появиться третє. Тут ми можемо також включати, типа, робити вигляд, ніби це якась гра чи щось таке. І тут буде 4 з 4. Так. Ну, добре. Опа, все. Далі в нас є інформація, тобто скільки ми проводимо цьому. Ми можемо робити або нічого, або можемо з моменту запуску, так як коли ми запустили цей файл, і з останнім обновленням, так як типа оце обновлення статуса. Місцевий час, тобто час, який зараз у вас, і індивідуальні відмітки часу. Тобто ви можете відкласти, що захочете. Так. Ну, я завжди вибираю з моменту, як запущений кастом. Так, погнали далі. Ми беремо, заходимо в браузер і пишемо, наприклад, фотографію. Я пишу, наприклад, тест. Зображення. От такі от ми знайшли от таке от зображення. Далі ми беремо правою мишкою, копіювати адрес зображення і вставляємо сюди, в велике зображення. І зараз у нас з'явилося зображення. Щоб маленьке зображення, це оце. Тобто буде друга штучка. Ну, я не завжди її вставляю. Так прикольніше. Далі текст. Текст це, наприклад, ми пишемо сюди hello. І коли ми будемо наводитись на це зображення, то нам буде висвічуватись hello. Так. І так само з цим. Далі, кнопки. Кнопки це то, що буде знизу після цього всього. Це буде так оце, редагування профіля. Ми пишемо, наприклад, тест, і нам треба вставити якесь посилання. Наприклад, на мій проект CraftWorldX. Вставляємо.
Звісно що у нас тут не появляється так ця кнопочка, тому що ми на своєму аккаунті, но чужі користувачі будуть видіти тут кнопочку тест і будуть ну, якщо нажмуть, то вони зайдуть на цей сайт. Так само з цим. Тобто можна дві кнопочки додати. Так. Це все. Також я би затронув, але поки що ще ні. Наступним відео можливо буде, як зробити теж кастомний Rich Presence, но уже самим, тобто у JavaScript. Там, напевно, можна буде зробити більше кнопочок. Ну, це моє так, таке, ну, так я так думаю, що там можна. І надіюся, що це правда. Так. Тому з вами був я, Sviatos7. Дякую всім за перегляд цього відео. Надіюся, ви вивчили щось для себе нового. Можливо, ви узнали щось більше. Тому давайте всім удачі і всім пока-пока. До нових зустрічей.